Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Рік чекав, аби піти на війну. В Хмельницькому попрощались із тридцятисемирічним Віталієм Свіщовим. Картопля по двадцять гривень – не межа. Як в Хмельницькому змінились ціни на овочі. Концерт колядок та щедрівок готують в обласній філармонії.
Благословен єси, Господи, навчи мене оправдань Твоїх.
тридцятисемирічний Віталій Свіщов родом із Хмельницького, проживав у Києві. В перший день повномасштабного вторгнення пішов у військкомат добровольцем, розповідає його двоюрідна сестра Ірина Пірог.
Тоді ж ще всіх не, якби не брали. І йому сказали зачекати.
Чекати виклику з військкомату Віталію довелося рік, говорить сестра. Весь цей час чоловік займався волонтерством.
Сам він хотів, тому що йому потрібно було захищати землю, родину, він відповідальна людина. Він якби, він не міг залишитись осторонь. Наскільки це вийшло, він якби працював, допомагав знайомим, які були там на фронті, а потім настав його час.
Поки спочилого на прославного воїна Віталія Христовоженого, і ми тобі славу віддаємо з предвічним Отцем, пресвятим і благим, і животворящим Твоїм Духом нині повсякчас, і на віки віків.
Віталій Свіщов служив у Національній гвардії України. Загинув двадцять шостого грудня поблизу населеного пункту Серебрянка на Донеччині. В нього залишились батьки, дружина та двоє дітей. Поховали захисника на Алеї Слави в Хмельницькому. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Сьогодні в середмісті Хмельницького вище перехрестя вулиць Кам'янецької та Проскурівського підпілля загорівся легковий автомобіль. Про це Суспільному розповів пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій області Олександр Гулько. За його словами, пожежа сталася опівдні, рятувальники загоряння ліквідували. Причина – несправність електричної системи авто. Водія легковика, що отримав опіки, передали працівникам швидкої допомоги. Наразі він перебуває в стаціонарі Хмельницької обласної лікарні з опіками на кисті правої руки, голови та шиї, розповів Суспільному завідувач опікового відділення Олександр Гринчук.
Бараболя найбільше зросла. Ліняться садити. <laughs> Землі хватає, а, а хто посадив, то заробляє гроші.
Фермерка Олена продає городину на ринку. Жінка розповідає, ціна у неї на цибулю, столові буряки та моркву однакова – шістнадцять гривень за кілограм.
Ще не поміняли. Ну, вже такі слухи ходять, що вже буде трохи дорожати, бо вже, вже трохи вибрали.
Товар з льохою. Соковит. Якої величини? Можете вибрати. Ложіть.
Як змінилися ціни на овочі протягом минулого року, розповідає фермерка Наталія.
Картопля трошки подорожчала, картопля вісімнадцять-двадцять гривень, капуста десять-дванадцять, цибулька вісімнадцять, морква різні ціни є п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять є.
Олена зараз купує цибулю. За словами жінки, вона подорожчала. Картоплю брала раніше оптом.
Була по десять, навіть по дев'ять, а зараз вже навіть не знаю, тому що ми купили багато.
Що значить багато?
Мішок. Ну, зараз вона десь скільки? вісімнадцять я бачила.
Деякі підприємці кажуть, ціна на картоплю минулоріч зросла майже вдвічі. Тепер її кілограм коштує в середньому двадцять гривень. Говорить про подорожчання деяких овочів на кінець грудня минулого року у порівнянні із жовтнем завідувачка сектору контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в області Олена Сологуб-Лисенко. За її словами, ціни на ці продукти не регульовані державою. Одна з причин, чому змінюється їх вартість – сезонність.
Зросли ціни на всі овочі, зокрема на картоплю бачимо здорожчання півтори рази з десяти гривень десяти копійок до чотирнадцяти гривень вісімдесяти копійок за кілограм. Морква також зросла на тридцять сім відсотків з дев'яти гривень п'ятдесяти копійок до тринадцяти гривень десяти копійок. Буряк зріс у ціні на чверть з дев'яти сімдесяти до дванадцяти двадцяти.
А я вам гривню дам. Добре, дякую. Приходьте ще.
Має власний город та вирощує овочі для себе місцева жителька Раїса Бліндер. Жінка купує лише несезонні овочі.
От перчики купляємо, яких нема, а літом вони є в нас.
За цінами слідкували, так як от картопля зростала в ціні, чи цибуля?
Да, слідкувала. Якщо вона була осінню по десять, по шість, по сім, то зараз вона більше.
Консультант з регіонального розвитку Анатолій Ткачук телефоном розповів, що на подорожчання городини вплинула війна. Картоплі висаджують менше.
Посадки картоплі – це в основному Чернігівщина. Чернігівщина сильно постраждала від війни. Багато людей виїхало з тих територій, і частина території обстрілюється постійно. Другий чинник – це, власне, зима, тому що багато картоплі знаходиться в сховищах.
Через війну, каже Анатолій Ткачук, також почали ввозити з-за кордону, зокрема цибулю, і це вплинуло на ціну.
Імпорт прив'язаний до курсу, очікування по курсу є не дуже хорошими. Плюс до цього поставки. Основним виробником цибулі в Україні була Херсонщина. Херсонщина значною мірою окупована, а та частина, що не окупована, вона обстрілюється.
За словами Олени Сологуб-Лисенко, ціни на городину продовжують зростати. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
В органній залі Хмельницької обласної філармонії йде репетиція концертної програми колядок та щедрівок «Різдвяна ніч». Солістка Олена Лапко каже, артисти виконують традиційні українські колядки, це авторські обробки народних пісень.
У нас є композитори в хорі, які написали дуже красиві обробки на народні колядки. Ми теж будемо їх виконувати. Взагалі звучатиме душа, душа українського народу. Я особисто буду виконувати неймовірно красиву і мелодичну колядку «У надії Божа мати, не мала де сина мати».
Аби урізноманітнити цьогорічний концерт, каже режисерка Юрія Алєксєєва, до програми обрали як нові твори, так і призабуті. Також залучили до дійства українські обрядові символи.
Взяли твори від дохристиянських часів до сучасних колядок. Наприклад, у нас є колядка часів УПА, яка дуже актуально звучить саме сьогодні. Я просто намагалася привнести символи, які, на мою думку, є суто українськими і які, я вважаю, на сьогоднішній день можуть нам подарувати перемогу і мир. Так, наприклад, віночок – це є символ перемоги та миру. Дідух у нас буде.
Щороку різдвяні концерти проводять з надією на те, що наступний рік має бути кращий, каже головний диригент Академічного муніципального камерного хору Ігор Цмур.
Кожен концерт – це кожна історія різдвяна, кожна, кожен концерт – це нові колядки, нові щедрівки. Ми стараємося, намагаємося вишукувати все новіші обробки наших сучасних композиторів. Хочеться показати якнайкраще надбання нашої української хорової сучасної музики.
Концерт колядок та щедрівок «Різдвяна ніч» відбудеться у філармонії п'ятого січня о вісімнадцятій нуль нуль. Вхід вільний. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.